Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Починаю відео я із латте та какао. Це ми з Данилком зайшли в кав'ярню. А ця споруда в моєму відео з'явилася не просто так. Це приміщення школи мистецтв нашої місцевої, і знаходиться вона в колишній синагозі. Тому така цікава архітектура. І зараз ми йдемо прямо на концерт. А зараз ви, до речі, слухаєте живу музику вже з того концерту, на якому ми будемо. До речі, ми сюди потрапили не випадково. Наш Данилко нарешті вирішив, що він хоче навчатись музиці, і це буде клас фортепіано. До речі, дуже цікаво, чи є серед моїх глядачів люди із музичною освітою, бо для мене це щось таке дуже високе. Мені, ну, взагалі завжди здавалося, що ноти – це щось недосяжне, що їх пишуть, ну, і грають, ну, ледве не боги. Це ми ще з Данилком вирішили прогулятися. Літом у нас тут фонтани дуже гарні, а зимою получився, получилась така ковзанка. До речі, у нас була вже в цьому році дуже неприємна історія з цією ковзанкою, коли Данилко прийшов додому по коліну в воді, тоді якраз почалось похолодання різко, мінус вісім було, але вона ще повністю не замерзла, і якісь старшокласники його пхнули в цей басейн, і незважаючи на те, що доки він дійшов додому, це хвилин десять-п'ятнадцять, у нього вже штани покрилися льодом, але ніяких наслідків для здоров'я не було абсолютно, він навіть не захворів. А це вже наступного ранку моя ранкова кава, і тут будуть мої роздуми і про здоров'я, і про звички, і про каву в тому числі. Просто я, ну, часто чую від моїх ровесників, та що там ровесників, навіть людей набагато молодших від мене, що в них уже тиск, і через це вони там обмежують споживання кави. В мене проблем з тиском немає, і я впевнена, що багато в чому це через те, що я вже більше чотирьох років не вживаю м'ясо, тобто судини у мене не настільки забиті холестерином, і, мабуть, через це. Але, але в мене є друга проблема, я дуже люблю солодощі, ну, прямо це, да, це залежність, <laughs> можна сказати. Тобто, ну, я не їм їх там кілограмами, але мені обов'язково, щоб до кави був якийсь там батончик, і Кожного дня я, ну, щонайменше сто грам, ну, типу шоколаду чи якихось таких смаколиків, тортиків точно з'їдаю. І я розумію, що це дуже негативно ска-, сказується на моєму здоров'ї. І от я задумалась і вирішила спробувати замінити ці солодощі, ну, штучні такі, да, цукри на якісь більш корисні цукерки. От я вам їх, до речі, показую. Це на основі сухофруктів і меду, тобто сюди цукор взагалі не додається. До речі, раніше, коли я працювала в магазині «Землетворець», ну це такий екомагазин, я була дуже підсіла на ці смаколики, і якось вони мені дуже подобалися, і до кави я завжди собі брала якісь із цих батончиків, тому я їх багато перепробувала. Там, до речі, дуже хороший вибір ще і халви, і халви в шоколаді. Це робиться в компанія «Доброїж» в Сумах, ручна робота. Я особисто знайома з людьми, які їх виробляють, і це справді дуже смачно і екологічно. Рекомендую. До речі, я в описі залишу посилання на ці, на сайти з цими смаколиками, можливо, когось зацікавить. Тут я вже підігріла і збиваю молоко собі. Ну, я п'ю зазвичай каву не дуже міцну, з молоком або з вершками. І ще хотіла поговорити, чому я до цього дійшла. Мабуть, уже мова тіла. І, до речі, от про, про те, що я не їм м'ясо, це не дієта, я себе не обмежую, я знаю, що я можу його їсти, і, ну, тобто, я собі не забороняю це, але справа в тому, що я його не хочу, осмислено, розумієте? І от я думаю, блін, було б взагалі дуже чудово, якби я так само осмислено не хотіла їсти солодощі. Ну, зрозуміло, що без фанатизму, я розумію, що в усіх тих продуктах, які ми купуємо в магазині, там чи кетчупи, майонези, та навіть хліб, що там куди далеко ходити, є цукор, звичайно. Ну, газировок солодких вод ми купляємо дуже рідко, я за них не переживаю, соки також ми майже ніколи не купуємо. Але я подумала, от навіть якби я свідомо перестала купувати ті тортики, да, якісь там шоколадки, зефірки, ну, тобто речі, в яких є цукор і його там дуже-дуже багато, це було б дуже круто. Так от, збилась з думки і не договорила, звідки в мене взялася ця ідея? Ну, як я думаю. Ви знаєте, після того, як я е, кілька днів, ну десь три-чотири дні кожного ранку почала займатися йогою, я казала про це в минулому відео, ну, мабуть, в мене організм <laughs> вже якось, ну, подумав, що Лена, ну, ти, ти робиш класно, але можна зробити ще більше для себе. І в мене тоді от з'явилась така думка, що якщо, ну, спробувати хоча б для початку замінити оті, ну, батончики, ну, рошеновські якісь, знаєте, такі, ну, примітивні, я не знаю, шоколадні на більш корисні. От думаю, спробую взяти оці екобатончики, які без цукру, а на меду, які там з сухофруктами, з горіхами. Ну, тобто вони такі, ну, я не знаю, чи вони корисні, але вони точно не, не такі шкідливі. Я думаю, вони, ну, мабуть, навіть і діабетикам можуть підходити. Тут, да, я, видно, що в мене така певна жестикуляція. Я це відео записувала в одному форматі з мікрофоном, я його, ну, озвучувала зразу, потім я щось подивилась, мені не сподобалось, таки вирішила його переозвучити. Тут я розповідаю, якраз їм перший батончик, там щось вишнева насолода чи щось типу того, це з чорним шоколадом, і він мені дуже сподобався. Халва там є і в більшому форматі, це такий одноразовий кусочок, ну, як на одну людину до кави. Покажу, що там іще великий вибір, насправді, цих смаколиків. Я думаю, що я спробую все-таки відмовитись. Я не кажу собі, не забороняю, але я сподіваюся, що мені захочеться.
Ще хочу повернутися до тих книжок, які я подарувала своєму сину. Нагадаю, йому дев'ять з половиною років на Миколая. шостого грудня я йому подарувала ці три книжки. Так от, на цей момент він вже прочитав, оце перша книжка «Таємниця козацького скарбу», потім він прочитав уже «Таємницю зміїної голови», і от недавно, на тому тижні, він вже почав читати книгу «Таємниця підводного човна». Ну, я думаю, можливо, комусь пригодиться, можливо, когось діти чи внуки не люблять в лапках <laughs> читати, а не люблять вони чому? Тому що, ну, в них просто немає якихось класних книжок, захопливих, які їм хочеться читати. Ну, я не знаю, багато це чи мало, я думаю, можна було б, звісно, прочитати. Тобто я впевнена, що якби не гаджети, да, то він би прочитав уже їх всі три, можливо, і більше. Але, ну, такий зараз час, да, звісно, що гаджети, телефон для дитини, вони набагато, ну, легші, да, в сприйнятті. Ти просто включаєш і ти там. А тут треба ще трошки напружуватись, читати. Так от, це Андрій Кокотюха і оце така трилогія. До речі, між цими книжками ще йому бабуся дала книжку. Я ще таку, до речі, ніколи не бачила. Це Біблія в коміксах. І він її прочитав, ну, буквально чи за два, чи за три дні. Продивився якось із задоволенням. Це в перервах між цими книжками. Не знаю, навіть не знаю. Ну, він сказав, що теж дуже цікаво. Отак от. Так що, якщо ви думаєте, що кому подарувати, можливо, не знаю, знаєте, як раніше було в Радянському Союзі, що книга найкращий подарунок. Ну, насправді, я, чесно кажучи, теж так вважаю, що, ну, для мене, да, книга найкращий подарунок.
Далі я вирішила зайнятися організацією Даніного письмового столу. Раніше він вчив уроки в дитячій кімнаті на більшому столі. Після того, як повернувся старший син Максим, тепер він працює за тим столом, а Дані я хочу навести порядки в цьому, щоб тут в шухляді лежали лише речі, які потрібні йому в навчанні. Цей стіл, до речі, я замовляла за своїми ескізами. Тут у нас раніше стояла якась така примітивна радянська парта одиночна, така ще з металевих кутиків. І я вирішила теж таку, в нас, оскільки обмежене місце, тут всього сімдесят п'ять сантиметрів, то я вирішила додати ще таку велику глибоченьку шухляду, щоб туди можна було складати якісь речі. І, до речі, ні разу не пошкодувала про цю шухляду, вона дійсно дуже містка. Також наверх, для того, щоб більша площа була для роботи, я додала ще, домалювала і мені зробили таку кутову поличку для ноутбуку. Для будинків з пічним опаленням проводити ревізію в шкільних запасах дуже корисно, тому що завжди є свіжий папір для розпалювання. Покажу, як виглядає цей стіл з іншого ракурсу. Я вважаю, що це таке доволі вдале рішення для невеличкого простору. І, до речі, вже в процесі прибирання, коли я закінчила, наперед уже забіжу, я вирішила, що все-таки мені тут трошки не вистачає якоїсь хоча б однієї полички для того, щоб туди можна було ставити книги. Тож, я думаю, що найближчим часом ми її зробимо. А це я вже дійшла до домашніх робіт Данилка з першого класу. У відео знайомство перша частина я казала про те, що в першому класі ми вчилися окремо, в нас було типу домашнє навчання, і я була його вчителькою. Клас був невеличкий, всього з чотирьох чоловік. Ну, насправді я не планувала бути вчителькою, просто вчительку ми не знайшли, і тому переважно більшість часу, там, ну, два, два місяці у нас всього була інша вчителька, я сама викладала. Програма мені дуже сподобалась, і тому я настільки да, хотіла, щоб Данилко за нею вчився, що самій довелося викладати це. Оскільки програма була на російській мові, то мені ще довелося її перекладати і адаптувати на українську мову, але вже роздруковки були на домашні завдання російською мовою, оскільки це математика і, в принципі, не принципово, то вже з ними ми нічого не робили. А це я вже кладу в шухляду Даніні зошити по музиці, там сольфеджіо і нотні зошити.
А на цей момент в нього було ще тільки кілька занять в музичній школі, але ну, вони йому дуже сподобались. І ми вже чекаємо практичних занять на синтезаторі. Так, із складанням і прибиранням в столі вже закінчено. І
До речі, знайшла тести, які Данилко писав у першому класі. Навіть захотілося їх більш детально роздивитися. Ну, от якщо взяти, до прикладу, перший тест, да? Ну, приклади, це буквально, я не знаю, можливо, там п'ятий тиждень навчання. Ну, це такі дев'ять плюс два, там тридцять плюс п'ятдесят, тобто однозначні, двозначні числа. Ну, і тут він їх, оце він за урок, за десять хвилин все посюди зробив, і потім доробив уже вдома, я так зрозуміла. І якщо взяти, наприклад, ну, тут плюси, мінуси, все так само, ось тест чотирнадцятий, <clears throat> це вже ближче до закінчення навчання, то, так, я сподіваюсь, буде видно в камері, тут вже, ну, приклади легенькі, вісім плюс шість, там дев'ять мінус два, сім на сім уже є, двадцять поділити на п'ять. Це е, закінчення, е, друга четверть, десь, мабуть, останній вже, остання четверта четверті першого класу. вісімдесят помножить на п'ять, дев'яносто п'ять плюс п'ять, сто мінус сорок, римські цифри. Ось тут відповідь тридцять п'ять, ні, тридцять шість, я вже погано бачу. Ось. До речі, я вже сама не пам'ятаю. п'ятдесят дев'ять. А тут сто. От я вам чесно скажу, зараз я оці <laughs> римські цифри я не пам'ятаю, як вони читаються. Тут написано, що це тисяча. Погано бачу. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Або тисяча чотириста сорок, сто сорок чотири, мабуть. Ні? чотири, п'ятдесят і десять. сто п'ятдесят чотири, точно. Це, це сто, десять і п'ятдесят, ой, десять, сто п'ятдесят чотири, да? Ну, тобто такі доволі складні приклади, і він їх вирішував взагалі дуже і дуже легко. Звичайно, потім, коли він пішов в звичайний е, другий клас, де діти такого ще і близько не рахували, вони тоді рахували, здається, ну, можливо, там в межах двадцяти в кінці першого класу, то він все це поступово забувся, і зараз він дивиться на наш годинник з римськими цифрами і питає: мама, стільки часу? Кажу: Данічка, в першому класі ти мені як, <laughs> ну, в тебе аж отскакувало, як насіннячко лузав ти, ну, по годиннику і римські цифри, і все.
Тому мені дуже дивно, коли от на останніх зборах вчителька казала, що в класі, от на четвертий клас, три людини знає таблицю множення. Це взагалі, якщо ми в першому класі вже її знали.
До речі, ви знали, що табличку множення на дев'ять можна знайти прямо в себе на руках? Я не знаю, можливо, в школі нам про це розповідали, але ну, я, мабуть, забулася. Бо про цей метод я дізналася вже коли сину викладала, і ми вчили табличку множення на дев'ять. Дивіться, у нас дві руки. Один множимо на дев'ять і рахуємо. В правій частині у нас, ну, звісно, дев'ять, так? Отак. <laughs> Один. Потім затуляємо один палець, дев'ять на два, другий палець, так? один і вісім, тобто вісімнадцять. дев'ять множимо на три, двадцять сім, на чотири, тридцять шість, <laughs> на п'ять, сорок п'ять. Тут мені кіт прийшов допомагати. Ну і так далі. Тобто такий от простий метод і дуже-дуже цікавий, як на мою думку. Да, кіця?
Сподіваюся, я сьогодні не втомлю вас своєю кавою, просто дійсно дуже ще хочеться поговорити. Це я пробую вже наступний смаколик. До речі, якщо вибирати між вишневою насолодою в чорному шоколаді і оця якась там чи горіхова насолода, чи щось таке в молочному шоколаді, то все-таки чорний шоколад мені більш зайшов. Можливо, тому що вишня дає таку кислинку. А ще я дуже люблю, там в мене лежить м'ятна насолода, чомусь дуже люблю поєднання шоколаду і м'яти. Так от, на тому, що я перестала поки що купувати собі якісь там батончики шоколадні, все не закінчилося. Увечері вчора я ще зайшла в YouTube і, і вчора ввечері, сьогодні зранку передивилася ще, ну, можливо, там чотири-п'ять різних відео про цукор, про його вплив на організм. Все-таки мені хочеться якось себе мотивувати і більше про це знати, тому що я розумію, що забороняти собі щось – це неефективно і це ненадовго. Тобто рішення має бути осмисленим. Потрібно дойти до того, що я не хочу себе труїти, мені цього, мені це не потрібно. Так от, і з того, що я знайшла мотивацію для себе. Ну, по-перше, скажу, що я не набираю вагу від е, цукру, та взагалі, я не знаю, в принципі, в мене достатньо хороший обмін речовин, я достатньо рухлива, і навіть якщо я там пару кілограм наберу, то мені достатньо обмежити себе увечері, там не пити чай із смаколиками, і в мене все ну, кілограми мої сходять. Так от, ну, це точно не про те, щоб схуднути для мене особисто. Які ж проблеми в мене є, у мене є, які я могла б вирішити за допомогою зменшення цукру у своєму харчуванні? Ну, по-перше, це порушення сну. Це просто для мене безсоння. Я, навіть якщо я лягаю в десять чи в одинадцять годин уже в ліжку, то десь до часу ночі, буває до півдругої, я кручусь і я не можу заснути. І неважливо, чи я навіть телефон в сторону і, ну, не в телефоні, не в гаджеті, можу читати, можу не читати, можу просто лежати, і в мене, ну, проблеми зі сном. Далі, те, що мене, ну, теж хвилює як жінку, тому що, ну, все-таки мені вже сорок два роки, і я розумію, що цукор, він старить, він старить і шкіру, він зістарює і весь органи-, організм, і так, знаєте, як здалеку я виглядаю ще так більш-менш нормально, то, ну, все-таки шкіра старіє, в мене, в принципі, з дитинства проблема така, що в мене темні кола під очима. І якось я розумію, що при е, великому споживанні цукру він е, не дає вироблятися колагену. Тобто це дуже е, ну, шкодить шкірі і е, сприяє старінню. Далі я ще почала помічати, що в мене, ну, в колінах не так, а от в ліктях буває якісь такі в мене, ну, наче як запалення. Тобто воно не дуже мене ще хвилює, але от як я йду там, скуповуюсь в магазині, і допоки я приношу там сумки додому, я вже відчуваю свої лікті. І також це говорить про те, що надмірне споживання цукру, воно все-таки сприяє всіляким запаленням в організмі, в тому числі і в суглобах. Третя проблема в мене час від часу виникають рецидиви молочниці. І, настільки я знаю, якраз цукор теж дуже цьому сприяє. Тож я сподіваюся вирішити ще й цю проблему. Також це впливає на енергію, на, на нашу, на вашу, це сприяє зменшенню енергії. Потім іще в мене проблема з дитинства – це анемія. Ну, якось прямо з дитинства. З дитинства, підлітковий вік, і зараз, ну, після того, як я перестала їсти м'ясо, ну, звісно, більшим <laughs> гемоглобін не став, але він, в принципі, і меншим не став. Тобто я зрозуміла, що все-таки на вміст заліза в організмі впливає, ну, не стільки те, що ми їмо там м'ясо чи не їмо, а якраз те, чи вміє, чи може організм його засвоювати в повній мірі. Так от цукор якраз заважає засвоєнню заліза. Також це, звичайно, негативний вплив на, ну, тобто інсулін-діабет, це, звичайно, і в цілому на організм.
Також, щоб збільшити імунітет, теж треба обмежити вживання цукру. І також мене вже <laughs> почало прямо турбувати моя пам'ять, тому що, ну, буває, навіть говориш, говориш, ти реально забуваєш слово, яким ти користувався <laughs> все життя, і, ну, це так дуже <laughs> незвично і дивно, і хочеться все-таки покращити свою пам'ять. От я, до речі, коли показувала, да, римські цифри, я була в шоці, що я, ну, буквально чотири роки назад сама викладала, е, ну, ці римські цифри, <laughs> я їх, звісно, знала на зубок, от пройшло чотири роки, ну, я, правда, ніде не користувалась такими цифрами, як там сто чи п'ятсот, ну, римськими, тобто тільки там в межах двох десятків на годиннику, і я все забула. Ну, це мої мотиватори, можливо, у вас є ще які мотиватори. Я сподіваюся, що, можливо, теж хтось задумається про своє споживання цукру і е, що можна його якось обмежити. А тут, до речі, я дивлюся е, психолога Інну Лук'янець. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Сподіваюся, що відео, відео було вам цікаве, що ви щось для себе е, знайшли. Можливо, я вас замотивувала чи про цукор подумати, чи про здоров'я, чи, можливо, скласти речі десь, навести е, порядок, чи, можливо, хтось мені про музику напише коментарі.